Вітаю глядачів нашого каналу. Час підсумувати головні події дня, що минає. У студії працює Світлана Коханчик. Будьте з нами. Стали відомими переможці першого конкурсу проєктів, який проводив благодійний фонд «Рідня». Серед 17 заявок незалежна експертна рада відібрала лише 11. Днями відбулося урочисте вручення сертифікатів на фінансування цих проєктів, яке проходило у Стрийській районній раді. Отож, що це за проекти та як їх вдасться реалізувати, дивіться далі. Ось і настала урочиста мить. У приміщенні Стрийської районної ради зібрались ті, хто переміг у конкурсі проєктів. Його провів благодійний фонд «Рідня» для місцевих громад, таким чином надавши їм можливість здійснити свої задуми. Всі проекти були цікавими, здебільшого соціального спрямування. Із 17 заявок експертна рада, до складу якої увійшли представники громадських організацій із США та України, відібрала 11. Географія поданих проєктів доволі обширна. Громади подавали свої пропозиції не лише зі Стрия і району, а й Миколаєва та Нового Роздолу.
Варто, напевно, всіх назвати тих, хто отримує кошти на здійснення проєктів, бенефіціарами, таким словом, яке означає ті організації, ті ініціативні групи, які приймають фінансові надходження, благодійну допомогу для здійснення реалізації проєктів. Крім того, господарі сьогоднішнього свята – це благодійний фонд «Рідня» і голова наглядової ради пан Петро Маковський.
У всіх проектах задіяні цілі громади, на що перш за все і звертала увагу експертна комісія. Загальна сума, яку вдалося зібрати благодійному фонду «Рідня» для реалізації задуманого громадами, склала близько 80 тисяч гривень. Найбільше схвальних відгуків, а відповідно і коштів, отримав благодійний проект в підтримку дітей з особливими потребами 11-ї школи. Там планують облаштувати сенсорну кімнату. На цю ініціативу громада отримала 16 тисяч гривень. 8 тисяч отримав благодійний фонд «Карітас» для літнього відпочинкового табору для людей з особливими розумовими потребами.
Одних із моментів, звичайно, зверталася увага на служіння церкви. Соціальне питання, це входить теж у душпастерський аспект церкви, соціальне служіння. Ну, це є вагома ділянка, ну, нормального духовного виховання.
Завдяки участі у конкурсі безхатьки Стрия будуть безкоштовно харчуватись. Цьому проекту виділили 10 тисяч гривень. Завдяки проекту соціального центру домашньої опіки самотні люди отримують допомогу на суму 5,5 тисяч. В селі ж Довге завдяки ідеї вчителя місцевої школи облаштує дитячий майданчик. А у Верчанах відродиться регіональний пісенний конкурс «Село Колиска України». Сусідній Миколаїв отримає різдвяну шопку.
Я собі так задумав, що нам би було достатньо десь так метр заввишки такі фігури зробити. У нас є біля Миколаєва, село Устя, дуже давнє, так само приїжджайте, дуже гарне. Там є такий майстер, скульптор Самотос.
Може, вас тут хтось з вас вже знає.
Так.
Ось. І він погодився, послухавши мою таку ідею, він сказав, що за таке діло він готовий взятися. Все, що йому потрібно, це гроші для матеріалу. Звичайно,
Всі учасники отримали сертифікати та зробили загальну фотографію на згадку. За словами організаторів, перший конкурс проєктів пройшов доволі вдало. Та на цьому крапку не ставлять, адже попереду новий конкурс та нові ідеї. А стати благодійником вже сьогодні може кожен стриянин. Для цього достатньо вкинути декілька гривень у скриньки фонду «Рідня», які розміщені у всіх церквах Стрийської єпархії, магазинах та навчальних закладах. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини. На зустріч з громадою у Стрийському міськрайонному центрі зайнятості знову обговорили тему працевлаштування молоді. За круглим столом зібралися представники громад, центру зайнятості, керівники підприємств та району. Спокійна бесіда подекуди переростала у бурхливу дискусію. Які пропозиції внесли учасники зустрічі та про що вдалося домовитись, дивіться далі. Традиційно у конференц-залі міськрайонного центру зайнятості обговорили питання працевлаштування у місті та районі, зокрема молоді. Начальник центру Романа Вишньовська відзвітувала перед громадою про виконану роботу певних відділів. А це організація навчання для безробітних, виїзні конференції, профорієнтаційна діяльність та роз'яснювальні бесіди із людьми, які планують започаткувати власну справу. Якщо звернутися до мови цифр, то завдяки центру зайнятості від початку року працевлаштовано більше 700 молодих людей, в тому числі 400 прийшли профнавчання.
Завдяки службі зайнятості результатом є створення чотирма мешканцями Стрийського району агробізнесу. Це вирощування курей бройлерів, кролів, вирощування глив та полуниці. Це є перелік бізнес-планів, розроблених спеціально для започаткування бізнесу на селі. Це Львівська обласна адміністрація, також служби зайнятості. І ми залучаємо безробітних наших до використання цих бізнес-планів для започаткування бізнесу на селі.
Серед присутніх на круглому столі були представники різних громад, керівники району та підприємств. Пріоритетним питанням стояло збільшення кількості робочих місць у районі завдяки новим інвесторам. Серед підприємств, які планують будувати на Стрийщині, сміттєпереробний завод, кондитерську фабрику та ще один свинокомплекс. Чимало нових робочих місць створили і на заводі «Леоні».
Протягом 2012-2013 року ми плануємо зараз розпочати в Стрийському районі, в першу чергу, це будівництво кондитерської фабрики. Кондитерської фабрики це у нас буде, планується в районі сільської ради, Нежухівської сільської ради, в районі промзони міста Стрия. Інвестиція буде становити приблизно 6 мільйонів доларів, створення 200 робочих місць. Це нормальний хід.
Під час круглого столу присутні обговорили такі проблеми, як незнання мов та низька конкурентноздатність молодих спеціалістів. А тому чимало вакансій на ринку праці простоюють роками і не можуть знайти відповідних фахівців. Ще одне важливе питання, яке викликало жваву дискусію, це несприйняття сільських громад іноземних інвесторів на своїй землі. За приклад взяли історію сіл Добрівляни та Нежухова. Зустріч тривала близько 2 годин. Обговорили розвиток кооперації, що дасть змогу для створення нових робочих місць шляхом самозайнятості та створення агробізнесу на селі. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини. У червні 1996-го депутати Верховної Ради ухвалили основний закон нашої держави. Конституційний документ прийняли на п'ятий рік після проголошення незалежності України. Народні обранці працювали усю ніч з 27 на 28 червня, загалом безперервно 23 години. Під час голосування «за» висловилися 315 парламентарів. Відтак, цей день визнаний державним вихідним, у який зазвичай відбуваються різні урочистості. Напередодні Дня Конституції у нашому місті також пройшли святкові академії.
17 років тому завершився державницький етап формування нашого суспільства. Урочистості з нагоди Дня Конституції нині пройшли на районному рівні. Святкове дійство для усіх присутніх влаштували вихованці однієї з кращих мистецьких шкіл району. Репертуар знаних на Стрийщині вокалістів, хорів, ансамблей Лисятицької школи естетичного виховання складався виключно з творів на українську тематику.
Новинкою буде новий твір оркестру народних інструментів, це гуцульські наспіви Ремешила, де буде показано різні звучання музичних інструментів, будуть звучати нові пісні про батьківщину, про Україну, про червону калину, про життя українців, про майбутнє і теперішнє, і минуле. Цікавим твором буде ще балада про чорну сорочку, яку заспіває наш провідний спеціаліст, дипломант міжнародних конкурсів Віталій Загорбенський.
Пісенне свято відвідали представники стрийського духовенства, а також очільники районної ради та адміністрації. Привітати краян з Конституційним днем приїхав і депутат Верховної Ради Олег Канівець. Наш краянин певен, що матеріальна біблія українства – Конституція не є ідеальним документом. Однак, будучи народним представником у столиці, Стрийщині повідав і про позитивні інновації та зміни.
Від Верховної Ради, якщо ці зміни будуть внесені, знову повернуто можливість призначати уряд і окремих міністрів і звільняти, а також голову Служби безпеки. Я в цьому переконаний, що це є позитивна і добра норма. І до цього повертається. Але там є і інші небезпечні речі, де вже суддів не буде Верховна Рада затверджувати, а виключно президент. Тобто дискусія є постійна. Як на мене, найголовніше, це і від громадян, і від владних інституцій, це дотримання політико-правової культури.
Ідеальних конституцій не буває. Для громадян важливо, аби їхні права та обов'язки виконували без будь-яких перешкод. За словами народного обранця Олега Канівця, повинно бути взаємопорозуміння між владою та народом.
Реальне народовладдя – це там, де влада боїться народу, а де народ, а не де народ боїться влади.
Ми, на жаль, живемо в такій ситуації, що наше суспільство трепече перед владними інституціями. А треба, щоб ми згуртувалися, громадянське суспільство, і змусили владу трепетати перед нами.
Священнослужителі Стрийщини також висловили своє бачення ситуації. Відтак порекомендували усім у залі будувати своє буденне життя через призму Божих заповідей та законів держави. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Дивіться сьогодні на телеканалі «Лан» програму з Мартою Стадник «Актуально». Гостями студії будуть один із організаторів конкурсу «Чарівна стріянка», депутат міської ради Лілія Цален та переможниця конкурсу краси Валерія Яна Зімерєва. Місяць після конкурсу присутні обговорять найважливіші і найцікавіші моменти свята краси, а також життя після конкурсу, слава чи розчарування. На це питання відповість сама переможниця. Отож дивіться сьогодні у прямому ефірі програму «Актуально», початок о 19:30. Також можете телефонувати в студію і ставити запитання гостям програми. Номер телефону 39 169. На цьому я ставлю крапку. Telelan.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Також телефонуйте до редакції, якщо маєте цікаву інформацію. Номер телефону 459 83. Завтра дивіться підсумковий випуск «Місто» з Мартою Стадник. А я прощаюсь до наступного тижня. Гарних та сонячних вам вихідних.